Місто розкопане ледь не вздовж і впоперек. Попри кінець вересня, тепломережі все ще на стадії ремонту. Водночас влада Рівного запевняє, до опалювального сезону обласний центр готовий.
Рівне вже на, фактично на сто відсотків готове до опалювального сезону. Тобто є, за запевненням уряду, достатня кількість газу, газ є, котельні готові, електромережа завершується ремонт та реконструкція тих мереж, які були проблемними.
Однак в дійсності картина виглядає по-іншому. Гнилі труби посеред пішохідних зон та розриті тротуари. Лише на початку вересня в місті розпочався масовий ремонт тепломереж. Коли ж рівняни напряму почали питати, чому підготовка до зими розпочалася так пізно, міські чиновники забули свої ж слова про готовність на сто відсотків і почали виправдовуватися та все списувати на війну.
Дуже часто запитують мешканці міста, чому лише зараз почали ремонтувати тепломережу. Тому що е, кошти міські не можна було використовувати на ремонт, реконструкцію та проведення капітальних ремонтів, а відповідно лише місяць тому постановою Кабінету міністрів було дозволено використовувати міські кошти на підготовку до опалювального сезону. І як тільки ця постанова набрала чинності, ми одразу почали ремонт тих мереж, які потребують капітальної заміни, реконструкції.
Але і в цьому виправданні міська влада не до кінця щира. Як розповідають у Рівнетеплоенерго, насправді поточні ремонти тепломереж проводилися з травня, а зараз тривають капітальні ремонтні роботи.
Підготовка до нового опалювального сезону завжди починається тоді, коли закінчується попередній опалювальний сезон. Планово-попереджувальні ремонти у нас почали ще в травні місяці, тривали все літо. Капітальні ремонти, вони фінансуються з бюджету міста і, відповідно, коли місто нам ці гроші проплатило, тоді ми це робимо. А поточні ремонти робляться постійно і, ну, до початку опалювального сезону зараз і провели гідравлічні випробування, щоб побачити слабкі місця в тепломережі, ну і усунути ті недоліки, щоб під час опалювального сезону якомога менше було аварій і відключень тепла.
Ще одним свідченням видавання бажаного за дійсне міськими чиновниками є й те, що лише сорок п'ять відсотків житлових будинків Рівного подали акти про готовність до опалювального сезону. А відтак, звідки міський голова Рівного взяв оті сто відсотків готовності, наразі не зрозуміло. Та все ж кінцевим екзаменатором готовності міста стане опалювальний сезон, який має розпочатися вже п'ятнадцятого жовтня. Ангеліна Бурак, Богдан Короб'як та Ігор Пастушенко, телеканал ITV.